Яким ви бачите собі ідеальне українське місто? Красиві європейські будиночки, зручна інфраструктура з хорошими дорогами, доступний громадський транспорт, сучасні заклади освіти та парки. Дозвольте мені представити власну концепцію ідеального міста майбутнього. Прямий ріг. Будівництво нашого едему на землі пропоную почати з величезної ями. Навіщо? Сегрегація населення. Ну, знаєте, як у тому мемі. Перший сорт, другий сорт, третій сорт. У цій ямі якраз таки житиме третій сорт. Ну, знаєте, такі люди, звичайні, як ви та я, роботяги з заводу. Тільки от як би мені їм туди дорогу <laughs> зробити, бо воно щось не хоче. А ну, якщо ось так якось. Прекрасно. Тут проходитиме центральна площа. Так, а чому в нас вулиці не державною? На що, ну, своїх героїв немає на честь кого вулиці називати. Тепер будуємо основні вулички, такі ось рівненькі, красивенькі. Тут якби житимуть перші пряморіжці. Помічаємо зони для житлових кварталів, також виділяємо зони під магазини, ну там АТБ, розливне пиво, секс-шопи, ну і що там ще людям для щастя треба. Так, тільки чомусь нічого не будується. Нема енергії, нема води, нема куди зливати какахи. Перш за все ставимо електростанцію, і добре, що на це ідеальне місто майбутнього з держбюджету виділено аж цілих 8 гривень, а тож можемо не економити і поставити ще дві башні для води. Зливати ж какахи будемо у сусіднє озеро. Прекрасно, місто нарешті починає будуватись, а ось і перші пряморіжці третього сорту вже прямують до своєї мрії. Їхати, звичайно, довго, але, повірте мені, воно того варто. Населення міста складає вже 14-15 людей, а отже, пора відправляти їх усіх на роботу. Ну, бо у прямому розі.
Не можна просто дихати повітрям.
Тільки от знову ж таки, що це за Оак Стріт? У нас стільки відомих великих українців, вони вулиці на честь дерева називають. Так, у мене є ідея, давайте я зараз якийсь список великих українців знайду, да, і буду на честь них і називати. Ось 100 найбагатших українців, саме те, що треба. Все ж таки жителям третього сорту Прямого Рогу треба пам'ятати, чиїм непосильним трудом утримується процвітання економіки в Україні. Вулиця Ріната Ахметова, вулиця Віктора Пінчука, Константин Жеваго Стріт, район Герег. Так, хто там наступний? Ой, ну тут однієї вулиці якось і не обійтись. Тут вже треба цілу індустріальну зону перейменовувати. І, звісно річ, віднині тут будуть виключно заводи Рошен. А місто тим часом виросло до таких масштабів, що в нас навіть перші затори почали з'являтись. Загалом же третьосортний район Прямого Рогу виглядає бомбезно. І в мене для вас, шановні телеглядачі, є прекрасна пропозиція. Ви можете прямо зараз орендувати житло на одній з вулиць цього мегаполісу. Усього-то треба кинути донатик на ось цей збір. Ціна за квартиру 10 гривень, якщо ж бажаєте цілий дім, то там ну вже 20. Посилання на реквізити у описі. Тільки от я тут одну маленьку деталь не врахував, а саме напрямок вітру, що розпиляє нешкідливі хімікати з заводів Рошен на житлові зони. Але ну, щось міняти мені вже якось впадло, та й наче ніхто поки що не жаліється особливо, тому як мер цього міста я приймаю серйозне рішення нічого не робити. Але от на що люди жаліються, то це на дорогу оренду. І я все ж таки голова міста добрий, і просто так дивитися, як страждають мої містяни, не можу. Давайте я, може, хоча б податки знижу. А, лол, що, можна в мінус? Це типу держава ще й доплачувати людям буде, як у Норвегії? Ну все, просто так людям гроші платимо, чим вам не ідеальне місто. І третьосортний район, звичайно, вже виглядав непогано, але щось жителі останнім часом почали хворіти сильно, що, звичайно, жодним чином не пов'язано з хімікатами з заводів Рошен. Але давайте я їм хоча б якусь поліклініку відкрию, десь тут, чи може краще тут, чи може краще десь ось тут. Місце просто ідеальне, тільки є складність, щоб провести туди дорогу, треба збудувати 8-кілометрову трасу за 3 мільйона гривень. Що якби прекрасна нагода попиляти гроші з бюджету, але все ж таки, думаю, людям буде незручно так довго підійматись. Давайте опустимо поліклініку на рівень понижче, виглядає вже не так круто, але туди хоча б ну можна якось доїхати буде. Окрім лікарні, давайте пожежників і поліцейських сюди ще. Тепер місто має усі необхідні структури для комфортного і безпечного життя. От тільки спуск з цієї величної гори займає, я не знаю, приблизно 6,5 годин. Тож не дивуйтесь, якщо вас хтось в підворотні приріже, а поліція так і не приїде, адже окрім 5-кілометрового спуску їм ще у заторі потім на в'їзді стояти. В цілому ж перший район Прямого Рогу готовий. Можемо приступати до наступного, у якому, як не складно здогадатись, проживатимуть представники другого сорту пряморіжців. Так званий економічний фронт. Ті герої, на яких тримається гривня. Тємщики, обнальщики, криптоінвестори, чуваки, що дзвонять по телефону і представляються співробітниками Приватбанку, саме сік нашої держави. І першою справою треба зробити зручну розв'язку на в'їзді з магістралі. І гра якби пропонує мені на вибір всякі різні шаблони розв'язок, але мені здається, що всі вони якесь гівно не мите, і зараз сам зроблю Зручний заїзд. Тепер додаємо два величезних семиполосних проспекти, адже всі знають, що якщо дорога має багато полос, то там ніколи не буде заторів. Ну і поєднуємо це все з основною трасою. Готово! Прекрасна, ідеальна і головне, що зручна розв'язочка. Тепер проєктуємо житлові вулиці, і я хочу, щоб тут все було красиво, рівно, тому давайте рівно під кутом в 90 градусів. Елегантно, акуратно. Ні, ну красиво вийшло, ну все у відповідності до урбаністичних ГОСТів і сучасних західних тенденцій містопроєктування. Значить, заїжджаємо у район другого сорту по трасі імені мами адміна Трухи. На в'їзді нас зустрічає перетин двох основних вулиць – Голубців та Сперми. Вже ближче до центру називав вулиці на честь великих славетних українців. Тобто ось Тараса Шевченка, Кучми, Тіни Кароль. Житлові домівки вже будуються, а окрім цього, все ж таки тут живе вже не якийсь там третій сорт, а другий сорт, тому отримують власну пожежну станцію, поліцейський участок, поліклініку, молодшу школу і навіть старшу школу. І ви лише подивіться на цю прекрасну інфраструктуру. Я взагалі-то, коли будував це все, радився з професіональним архітектором-урбаністом, що має вже 30 років досвіду в таких ось проєктах. І вийшло просто прекрасно, адже ну от уявіть, у звичайному місті ви там кудись їдете, завтикали, провтикали, пропустили поворот, да? І ну і все, півдня об'їжджай. А це вже не лише витрачений час, а ще й зайвий спалений бензин, а це вже глобальне потепління і взагалі смерть людської цивілізації. Тут таких проблем немає, адже поворотів більше, ніж вулиць, і всі дороги вам відкриті. Ну і саме головне, відкрив на трасі цілу купу офісів, на яких і буде триматись вся економіка Прямого Рогу та й України загалом. І тут якраз планується великий міграційний наплив пацанів з Дніпра, тож треба ще більше офісів. Давайте прям висотки будувати, щоб, ну, на тяжолому люксі усе було. Ну просто такий Манхеттен, я б сам тут жив. Ой, щось горить. Не звертайте уваги. Для роботи в офісах нам знадобляться висококваліфіковані фінансові спеціалісти. Тому будуємо в місті коледж. Саме коледж, не ПТУ, коледж. Другий район поступово зростав. Ну і щоб уникнути проблем першого району з купою заторів, треба розвивати громадський транспорт. Відкриваємо пряморіжське метро. Тільки от не знаю, як вас, а мене як киянина дуже бісить, коли кудись треба поїхати, і ти, ну, тупо на 30-40 хвилин у це підземне царство, наче живеш там. Щоб доїхати з кінцевої до кінцевої, треба більше години. Тому тут спробуємо вирішити цю проблему. Перша станція, друга станція, третя станція і кінцева четверта станція. Таким чином, дорога в метро займатиме, ну, максимум хвилин 5. А отже, Прямий Ріг стане містом самим швидким метрополітеном у світі. Головне, щоб не затопило. Ну і перший потяг вирушає.
Станція метро Тіни Кароль, двері зачиняються. Наступна станція Тіни Кароль 2, станція Тіни Кароль 2, двері закриваються, наступна Тіни Кароль 3, The doors are closing, the next station is Тіни Кароль 4. Ну і все, по суті, дякую, що скористались послугами пряморіжського метрополітену. По суті, на цьому другий район готовий. Залишається одна маленька деталь. Перетворюємо його на Вінницю. Венецію. Адже Прямий Ріг має стати не лише економічним центром України, а ще й магнітом для всіх туристів з усього світу. Виглядає дуже по-цікавому, ну а до того ж дороги завжди чистими будуть. Хоча, чесно вам скажу, щоб керувати тут автомобілем, треба мати неабиякі balls. Район третього сорту готовий, район другого сорту готовий. Вийшло навіть краще, ніж планував. І тепер, нарешті!
Район першого сорту.
Велично височить він над землею, неначе Олімп, на якому засідали древньогрецькі боги. Тільки на ту Говерлу хер дороги проведеш. Давайте я тут, мабуть, ще один такий мікро-олімп зафігачу. І, ну, наче працює. Ще одна ідеальна розв'язочка готова. Житлові вулиці своєю формою будуть нагадувати пальмову гілку, тим самим вказуючи на величність цієї місцини. Сучасний поліцейський відділок з в'язницею. Величезний госпіталь з найкращими лікарями та найсучаснішим обладнанням. Пожежна частина на аж цілих 8 екіпажів. Живити цей район буде чиста енергія сонця, без викидів. А на випадок зникнення електроенергії додаткова підстанція із запасними батареями. Самі будиночки вже будуються, але хто ж саме буде проживати в цьому прекрасному районі? Хто з українців заслуговує на ці блага цивілізації найбільше? Зараз подивимось, адже кожна з вулиць тут названа саме на честь її жителів. Перша – центральна вулиця депутатів Верховної Ради. Слідом за нею – крадіїв гуманітарки. Звісно річ, зйобиків та ухилянтів. Лише подивіться, скільки тут багато цих зйобиків та ухилянтів. Ну і куди ж ми без нашого інформаційного фронту? Вулиця Тік-Ток військ. Далі дві самі елітні і дорогі вулиці для поважних членів ТРО Монако та ветеранів диванних військ. Як я й сказав, у першосортному районі житимуть лише гідні люди, які дійсно на це заслужили. Не вистачає лише аеропорту. Адже дуже важливо, щоб в разі необхідності першосортні пряморіжці могли без проблем покинути межі України. Адже які взагалі можуть існувати кордони для прекрасних людей з грошима та зв'язками? Жителям же другого сорту залишається лише споглядати на цей рай на землі і думати, що ж такого треба зробити, щоб теж отримати житло на цьому Олімпі. Третьому ж сорту, ой, Та кому взагалі не похуй на той третій сорт? Головне, що тут все красиво і спокійно. Адже прямий ріг, ну от, навіть сама назва, так вдумайтесь, прямий, ну тобто рівний, рівність, ось головна перевага цього міста. Адже тут кожний може відчути себе щасливою людиною. Тільки от знаєте, що мене як мера бісить? Ну от перший район, усі щасливі. Лише ось, ну хтось один жаліється на дорогу оренду, зараз просто знесу його маєток і поставлю тут парк для собачок. І, ну, все прекрасно, так? Ну от у другому районі все трохи гірше, є люди, що жаліються там на якісь проблеми, але на це можна просто закрити очі і наче все нормально, так? А от цей третьосортний район, ну це якась, вибачте, дупа просто. Усе їм не подобається. Комусь працівників не вистачає, комусь рошеном воняє. Мені це вже набридло.
神羅転生。
Ну що ж, місто вийшло просто 10 на 10. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підтримати збір у описі. Мене теж можете підтримати, якщо маєте таке бажання. Ну а особлива подяка, як завжди, членам.